Всім привіт! Закінчив розробку та виготовив антенну для купольного ребу. Дуже хочеться показати, тому що вийшло дуже технологічно і симпатично, але поки що не буду цього робити. Повністю спроєктована в комерційному та сучасному програмному забезпеченні. Всі елементи та деталі виготовлені на ЧПУ з латуні. Зараз підключу цей хобійний пристрій, щоб глянути її характеристики. Він мені не сильно подобається, та й умови вимірювання в моїй маленькій комірці не дуже підходять, але можна буде хоча б звірити маску КСХ. Під'єднав нано-ВНА до своєї антени. Як ми бачимо, ось така крива КСХ. Я вибрав діапазон від 700 МГц до 1100 МГц. Можемо трошки детальніше розглянути, наприклад, вибравши частоту ERLS, старт, наприклад, 850 МГц, стоп 950 МГц. Ось така крива КСХ, як ми бачимо, десь в середньому 1,5. Ще вам хотів показати маленький нюанс з приводу збалансованості, узгодженості антен. Наприклад, візьмемо ширшу смугу 700, стоп, 1100 МГц. Ось така крива. І дивіться, коли я торкаюся до своєї антени, показники на графіку нічого не міняється, як ми бачимо. От ви чуєте, як я стукаю, тримаюсь за антенну, за елементи антени, нічого не відбувається. А для прикладу візьмемо зараз ось таку антенну. Під'єднав цю антенну до пристрою. Дивіться, як ця антена реагує на дотик моєї руки. Як ми бачимо, характеристики антени сильно змінюються. Чому це відбувається? Якщо вам цікаво, раджу почитати про балансування, узгодження, симетрування антен. Наприклад, добре це все описано в книжці Ротхамеля. А я вам зараз покажу характеристики своєї антени, які я отримав при розрахунку її в програмному забезпеченні. Ось таку діаграму спрямованості має моя антена. Антена знаходиться всередині, не знизу, тому що багато хто не розуміє, як для себе візуалізувати положення антени на діаграмі. Хотів би звернути увагу на підсилення майже 7 дБ.
Що для такої діаграми спрямованості я рахую дуже добре. Далі вхідний імпеданс антени, далі смуга КСХ нижче двійки. Як ми бачимо, це 700 1100 МГц. Ось така робоча частота цієї антени. Про переваги цієї антени. По-перше, широка смуга 700 тисяч МГц, хороший середній КСХ, оскільки для РЕБу потрібен саме середній КСХ по всій смузі його роботи. Антена повністю узгоджена з фідером на 50 Ом. Хто цікавиться антенами, раджу почитати про узгодження та симетрування антен. Це дуже важливо. Низька кросполяризація, велике підсилення при такій діаграмі випромінювання. Вона дійсно забезпечує так званий купольний захист позицій, техніки та різних важливих об'єктів. Також створює менший вплив на суміжні підрозділи, знижує ризик виявлення ворожим РЕР в порівнянні з, наприклад, секторними та колінеарними антенами з великим підсиленням. Також можливість працювати з великими потужностями підсилювача, хоча це потрібно тестувати. Окремо хочу зазначити некритичний вплив на цю антенну великих та масивних металевих об'єктів, автомобілів, бронетехніки. Ось, наприклад, розрахунок всього мого ребу на Хамві. Ось таку діаграму спрямованості я отримав при встановленні мого купольного ребу на автомобіль. В цієї антени є також і мінуси. Це складність та точність виготовлення, тільки ЧПУ, собівартість робіт та матеріалів. Але коли йдеться про захист життя, я думаю, можна знехтувати цими недоліками. В наступному відео я покажу модуль завад, який я буду використовувати. Він трошки відрізняється від тих, що розповсюджені зараз. За допомогою ПК протестуємо, як поводить себе підсилювач з моєю антеною, з китайським колінеарним диполем та узгодженим навантаженням. Дякую за перегляд.